Привіт! Працюючи з цифровими зображеннями, ми рано чи пізно стикаємося з питаннями щодо відтворення кольорів. Найбільш поширені з них такі: чому на різних моніторах одна і та ж картинка виглядає по-різному? Чому при друку я бачу інші кольори, не такі, як на моніторі? Чому після завантаження в інтернет картинка стала виглядати не так, як у Photoshop? Кожен пристрій відображення може відтворювати певний набор кольорів. Він називається колірним охопленням пристрою. Колірні охоплення різних пристроїв можуть помітно відрізнятися, а кольори, що виходять за кордон загального охоплення, не будуть однаково відображатися на двох пристроях. Наприклад, монітор може відобразити частину кольорів, які недоступні принтеру, і навпаки. Як правило, монітори краще відображають яскраві світлі кольори. Це пов'язано з тим, що зображення на них підсвічується. Більше того, у різних моделей однотипних пристроїв, наприклад моніторів, колірне охоплення теж може сильно відрізнятися. Для того, щоб внести визначеність у роботу з кольором, були придумані абстрактні колірні простори, не прив'язані до конкретних пристроїв. Найбільш відомих та поширених абстрактних просторів три. sRGB. Це досить вузький простір, тому практично будь-який монітор може відобразити всі його кольори. Колірний простір sRGB є стандартом де-факто для інтернету та друку зображень у багатьох фотолабораторіях. Adobe RGB. Цей простір набагато ширший, відповідно, спотворень кольору під час роботи виникає менше. Він добре пристосований для підготовки зображень до друку. Однак потрібно враховувати, що далеко не кожен монітор здатний відобразити всі кольори цього простору. Про PhotoRGB. Його колірне охоплення настільки велике, що включає в себе кольори, які не сприймаються людським оком. Виникає резонне питання, то який простір вибрати для роботи? Якщо ви плануєте завантажувати оброблені знімки в інтернет або друкувати їх, обов'язково перетворюйте їх на простір sRGB. Справа в тому, що багато браузерів вважають, що всі зображення повинні бути в sRGB, і якщо картинка виявиться в іншому профілі, то колір помітно спотвориться. У Photoshop для роботи з колірними профілями є три налаштування у меню редагування: налаштування кольорів, призначити профіль та конвертувати в профіль. Налаштування кольорів відповідає за загальні налаштування, в яких працює програма. Саме тут, змінивши профіль в параметрі RGB, я можу визначити, в якому кольорному середовищі буде працювати програма. Змінюючи профіль, я одразу можу бачити, як цей профіль впливає на зображення. Також у вікні вибору кольору можна побачити, як змінюється кількість відтінків.
Окрім групи стандартних профілів, може бути ще безліч додаткових. Як бачите, випадаючий список з профілями в мене досить великий. Але усі інші профілі дуже вузьконаправлені, тому якщо ви точно не знаєте, для чого присутній той чи інший профіль, на початку їх краще не чіпати. Пункт меню «Призначити профіль» дозволяє призначити зображенню той чи інший колірний профіль. Тут я маю три налаштування. Перше. Не призначати документу жодних колірних профілів. Обравши цей варіант, я видалю з файлу всі відомості про колірний простір. В такому випадку зображення буде відкриватися у браузері або програмі для перегляду зображень з параметрами по замовчуванню. Як я вже казав вище, частіше за все, на момент відображення зображення до нього буде застосовано колірний профіль sRGB. Друге. Запропонує мені призначити зображенню профіль, в якому працює сам Photoshop. Якщо я зміню колірний профіль у налаштуваннях кольорів, то в цьому пункті він також зміниться. Третє налаштування дозволяє мені самостійно визначити колірний профіль серед тих, що є. Пункт меню «Конвертувати в профіль» дозволяє мені конвертувати існуючий профіль в інший. Тут я можу бачити, який профіль наразі застосовано до зображення, і можу обрати профіль, в який буде проведено конвертацію. Постає питання, а чим же призначення кольору відрізняється від конвертування? Адже і там, і там я в кінці отримую зображення з обраним профілем. Якщо ви призначаєте профіль, то він просто застосовується до зображення. Тобто, якщо ви таким чином змінюєте, наприклад, більш вузький sRGB на більш широкий ProPhoto RGB, то до вашого зображення може бути додано додаткові кольори, що входять в цей колірний профіль. Або навпаки, якщо призначити зображенню з профілем ProPhoto RGB профіль sRGB, то кольори, що не увійдуть в кінцевий профіль, будуть зрізані. І в тому, і в іншому випадку зображення візуально зміниться. Конвертація профілю працює інакше. Вона створена для того, щоб змінювати профіль, не впливаючи на зображення. При конвертації з більш вузького на більш широкий профіль кольори не будуть додаватися до зображення. При конвертації навпаки, з більш широкого на більш вузький, Photoshop замінить кольори, що можуть бути відсічені, на максимально подібні, що маються у кінцевому колірному профілі.
Тепер я покажу, чим може загрожувати робота в іншому кольорному профілі. Я перемкну робоче середовище Photoshop в кольорний профіль ProPhoto RGB. Як бачите, до зображення домішалися кольори, воно стало більш яскравим і насиченим. Тепер Photoshop працює в кольорному профілі ProPhoto RGB. Мені потрібно привести фотографію до нормального вигляду, тому я додам коригуючий шар кольоровий тон насиченість, зменшу насиченість кольорів і трохи приберу червоний колір. Зображення стало яскравіше, тому додам коригуючий шар кривих і в середніх тонах трошки скину яскравість. Я отримав приблизно таке зображення, як у мене було на початку. Зберігаю його. І дивіться, як тепер воно виглядає. Навіть на маленькому передперегляді можна побачити, що з кольорами щось не те. Як я вже казав, програми для перегляду зображень, браузери і сама операційна система за замовчуванням призначає зображенню профіль sRGB. Тому, відкриваючи зображення з профілем з більш широким кольоровим діапазоном, кольори, що випадають за межі застосованого профілю, будуть зрізані. Як бачите, одна й та сама картинка в Photoshop і в програмі перегляду значно відрізняються. При відкритті файлу у Photoshop деякі профілі можуть не визначатися автоматично, так як в мене зараз на прикладі. Photoshop не визначив, що у файла профіль ProPhoto RGB, тому вивів мене у вікно про втрачений профіль. Тут я можу відкрити зображення як є, призначити йому профіль, з яким працює Photoshop, або самостійно визначити профіль. Якщо я оставлю зображення як є, то, відкривши файл, Photoshop розпізнає профіль, і зображення відкриється коректно. Такий самий результат я отримую, якщо відкрию файл з кольорним профілем Photoshop. Так як колірний профіль Photoshop і профіль файлу збігаються, зображення теж відкриється коректно. Якщо ж при відкритті я призначу інший колірний профіль, наприклад sRGB, то до зображення буде застосовано обраний профіль, і я отримую такий самий результат, як я бачив при перегляді через браузер або програму перегляду зображення. Такий самий результат я отримую, якщо в мене буде відкрито зображення з ширшим колірним профілем, але я зміню колірний профіль для самого Photoshop.
Тепер покажу, як працює конвертація. Знов змінюю профіль програми на ProPhoto RGB. Призначаю зображенню профіль ProPhoto RGB. Тепер у вікні конвертації я бачу, що профіль зображення зараз ProPhoto RGB, кінцевий профіль sRGB. Застосовую. Зображення конвертувалось, і в більшості випадків різниці видно не буде. Тепер, якщо я його збережу, то відображатися воно буде так, як воно відображалося в самому Photoshop. Спробувавши відкрити його у Photoshop, програма визначить профіль файлу. Це видно у вікні, що з'явилося. Вбудований профіль відкриваємого файлу відрізняється від робочого. І так як він не відповідає профілю, що зараз у Photoshop активний, Photoshop запитає в мене, що потрібно робити. Відкрити файл з вбудованим профілем, конвертувати профіль до профіля, що активен у програмі, або видалити з зображення відомості про колірний профіль і відкрити його як зображення без профілю. Відкриваю з вбудованим, тобто з sRGB. Майте на увазі, при конвертації профілів, якщо кольори змінилися і я так їх і зберіг, то повернути зображенню первинний вигляд зміною або призначенням профілю не вийде. Тепер щодо відкриття файлів з неспівпадінням профілів. Як я вже казав, якщо я відкриваю зображення без профілю або з невизначеним профілем, Photoshop пропонує мені варіанти, як його відкрити. Залишити без профілю, призначити робочий профіль або визначити профіль самостійно. Якщо я призначу зображенню профіль такий, як і робочий, і збережу його, то коли я знов спробую його відкрити, він відкриється без додаткових запитань.
Така сама ситуація при відкритті файлу з профілем, що не співпадає з робочим. В обох цих випадках Photoshop за замовчуванням пропонує конвертувати профіль файлу в робочий. І частіше за все, якщо я навмисно не працюю з іншими колірними профілями, це є вірне рішення. Адже в такому випадку зображення не буде спотворено. Така сама ситуація може скластися, якщо ви намагаєтеся в межах одного документа поєднати зображення з різними колірними профілями. Я відкрию зображення з профілем ProPhoto RGB і при відкритті вкажу, щоб воно відкрилось зі своїм профілем. Як бачите, профіль зображення ProPhoto RGB. І відкрию інше зображення з профілем sRGB. Так як профіль Photoshop теж sRGB, зображення відкривається без запитань. І тепер, якщо я спробую перетягнути одне зображення на інше, то Photoshop вкаже мені, що профілі зображень не співпадають, і запропонує конвертувати або не конвертувати. Якщо я оберу не конвертувати, то отримаю такий же результат, як і при зміні профілю з вузького на більш широкий, так як зображення sRGB потрапляє в середовище ProPhoto RGB. Якщо ж я оберу конвертувати, то Photoshop попередить мене, що профілі не співпадають, і профіль зображення, що додається, буде змінено. При конвертації кольори зображення залишаться максимально близькими до оригіналу. В цьому випадку конвертування також є функцією за замовчуванням. І в багатьох випадках саме конвертування буде правильним рішенням при поєднанні зображень. Керувати вікнами, що відкриваються при неспівпадінні профілів, можна через пункт меню «Налаштування кольорів». Тут я маю дві строчки налаштувань. Перша – профілі не співпадають. Я можу увімкнути або вимкнути вікно, що з'являється при відкритті зображення та при поєднанні зображень в одному документі. Друга – профіль відсутній. Я можу увімкнути або вимкнути вікно, що з'являється при відкритті зображення. Якщо я вимкну ці налаштування, то при відкритті або поєднанні зображень, у яких є неспівпадіння профілю, Photoshop буде виконувати функцію за замовчуванням, тобто конвертацію. Як бачите, тепер, якщо я переношу одне зображення в інше, то Photoshop більше не питає мене, що з цим робити, а просто сповіщає, що профіль буде конвертовано.
Те ж саме буде і при відкритті. Профіль зображення буде за замовчуванням конвертовано в робочий профіль Photoshop. Якщо увімкнути параметр «Не показувати знов», то зображення з різними профілями будуть відкриватися взагалі без будь-яких запитань. Тому, якщо ви працюєте лише з профілем sRGB, то можна сміливо вимкнути ці налаштування і тим самим позбавитися надокучливих вікон при відкритті зображень. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео.